Ми щойно подивилися крайнє звернення Генштабу, а перед тим оприлюднювали заяву Громова про те, що найскладніший напрямок на сьогодні – це Донеччина. І, в принципі, якщо глянути на дії ворога, то він дуже великих якихось успішних атак чи успіхів не здобуває. І тут одразу ж накладається заява сьогоднішня Піскова, де вони визнали, що б'ють по критичній енергетичній інфраструктурі України, щоб змусити Зеленського до переговорів. З третього боку, від Зеленського ми бачимо неготовність до тих переговорів, які пропонує Російська Федерація. Логічно виходить, що нам і далі треба чекати на отакі терористичні атаки з боку Російської Федерації, готуватися до них.
Ну, звичайно, ця війна триває. Заява Піскова ніщо інше, як явка з повинної е, фактично речника, е, терориста, е, лідера країни-терористів і країни-терориста. Терористи завжди е, намагаються е, взяти якомога більше людей в заручники, а ми бачимо, що Путін протягом а, цієї широкомасштабної агресії взяв в заручники населення окупованої, тимчасово окупованих територій. А до того я неодноразово наполягав чотирнадцятого року, що він взяв в заручники практично шантажем е, півсвіту, тому що і лідери інших країн, е, і е, громадяни тих країн, які не хотіли бачити е, того, до чого вони були не готові, практично були заручниками такого роду е, шантажу. Е, зараз все таємне, <clears throat> таємне стає явним, <clears throat> і ми бачимо, що е, сам Пєсков, рот Путіна, визнає, що вони спеціально е, бомбардують для того, щоб примусити. Ну, це тактика терористів, нічого дивного не відбувається. Це співпало, тим більше заяв, не заявою, а з рішенням е, суду в Гаазі стосовно збиття ем ейч сімнадцять російськими терористами. Також е, це практично вже доведено, аргументовано, що е, збивали е, лайнер, пасажирський лайнер е, терористи. Е, фактично ті, які е, в тому числі були уповноваженими на е, посадах в країні терористів. Тому нічого дивного не відбувається.
Ну, давайте нагадаємо глядачам, що сьогодні окружний суд Гааги визнав винним Гіркіна, який керував Д Н Р, і фактично за його вказівкою був збитий ем ейч сімнадцять Боїнг малазійських авіаліній. Внаслідок цього збиття загинуло двісті дев'яносто вісім осіб, усі пасажири і весь екіпаж, який перебував на цьому борту. І тут цікаве питання щодо наслідків цього рішення, пане Валерію, бо, знаєте, Гаага, і це дуже резонансна справа. І тут Гаага вказала місце на Російській Федерації і тим, тим керівникам, які керували цим процесом. То чи можемо ми сподіватися на те, що у якомусь прийдешньому майбутньому ми будемо очікувати від міжнародних інституцій таких же ж рішень по керівниках Російської Федерації, які зараз здійснюють терор цивільного населення і інфраструктури української, яку тероризують, бомблять, яку знищують? І такі ж рішення ми можемо очікувати у прийдешньому минулому майбутньому і по них?
Ну, по-перше, верніше, і по-друге, ви вже зазначили стосовно винних, не, в, не може окружний суд Гааги визнавати ті речі, які виходять за межі кримінальної справи, які вони, вона розглядає. Але там написано, що Росія контролювала Д Н Р. А це означає, що те, що е, певну міру бентежило Захід, і вони не могли називати речі іменами, тому що вони були не готові, на сьогоднішній день вже доведено, що це не якась там така була внутрішня, внутрішній конфлікт, пам'ятаєте, цей такий е, наратив проросійський, що це громадянська війна, про це багато хто говорив, що це Україна винна. А вони фактично визнали цим рішенням, що з чотирнадцятого року триває агресія, це міжнародний конфлікт між Україною і Росією, а ніякими там не гауляйтерами, рескомісаріатами Д Н Р. Це означає, що Росія здійснює цей, е, фактично цю агресію, починаючи мінімум з березня чотирнадцятого року. Я не буду говорити про інші речі. Тобто, фактично, окружний суд Гааги ще і е, е, артикулював, е, оформив своїх фактично висновках і вироках те, що також нам було зрозумілим. Але ми ж маємо розуміти, що е, насправді це е, наслідки, результати звитяжної боротьби Збройних сил України. Е, ну немає в суддів Гааги е, тих судових приставів, які взяли би за вуха е, Гіркіна, е, того самого Путіна, тих самих Кадирових і Пригожиних, і привели їх туди до суду. Тому це буде, про що ви мене запитуєте, однозначно, але пам'ятаєте слова, е, з яких колись е, кепкував Сталін, там, коли ми говорили про Папу Римського, про ООН, а скільки в нього дивізій? Тобто немає в ООН дивізій, е, немає в, е, в, скажімо так, в суду в Гаазі дивізій. Е, трибунал в Нюрнберзі відбувся після того, як нацистська Німеччина отримала поразку у Другій світовій війні. Кримінал, міжнародний кримінал е, по тих справах, які ми зараз говоримо, щодо країни-терориста і тих терористів, які в них практично в цій країні є там державою, тобто апаратом насильства, і тих, хто керує цією країною, однозначно посядуть місце на лаві підсуд, підсудних. І тут, але це буде наслідком фактично цієї агресії, цих воєнних злочинів, які вони розпочали задовго до широкомасштабної агресії, і це буде результатом фактично наших перемог, перемог наших Збройних сил, і, і буде результатом і наслідками цієї війни. Всі трибунали за тих, хто чинив воєнні злочини, всі основи безпеки, всі міжнародні суди, всі політико-правові документи складаються після того, як хтось виграє, а хтось програє. Виграє той, хто насправді вистояв в цій агресії Росії проти України, це буде Україна, і програє ті, які розпочали цю агресію. Подивіться на ті, ту, ту ситуацію, яку, яка була у Росії дев'ять місяців тому, коли вони висували червоні лінії по всьому світу через голови європейських лідерів, і всі телефонували Путіну: давай поговоримо, які в тебе умови, і певною мірою погоджувалися, що йому треба зберегти обличчя, треба зрозуміти Росію, про це нам говорили вісім років, як може програти Росія і таке інше. Ну, а тепер е, насправді е, зовсім інша ситуація. Росія однозначно,
А от дивіться, щодо зовсім іншої ситуації. Інша е, така гучна справа, яка сталася напередодні е, цього тижня у Пшеводові в Польщі, е, падіння ракет, загинуло дві особи. А сьогодні Анджей Дуда сказав, що заява Зеленського про те, що це була російська ракета, це швидше прояв емоцій як керівника держави, яка страждає від країни-терориста, і він має докази, що в принципі це не російська ракета падала. Так? Крім того, Столтенберг десь у такому ж самому напрямку заявляв, і Білий дім утримався від таких більш критичних заяв, хоча всі в один голос говорять про те, що це наслідок дії Російської Федерації. Ви як розцінюєте заяву насамперед Північно-Атлантичного альянсу? Ви не чекали від них активніших дій?
ну, ми маємо розуміти, що е, є насправді четверта стаття статуту НАТО – консультації, коли одна з країн цієї системи колективної безпеки говорить про те, що є загроза, фактично оцінюють цю загрозу, чи був напад, чи був свідомий напад, і чи треба включати консенсус там фактично п'яту статтю статуту НАТО, де напад на одну з країн це є нападом на всіх. Ну, ми ж прекрасно розуміємо, що насправді всі країни-члени НАТО вважають, що за них має вписуватися все-таки США. Було колись опитування років шість тому, чи готові громадяни країн-членів НАТО фактично воювати за своїх там сусідів. Ну, так угорці не хотіли воювати за італійців, італійці, наприклад, за, за німців. Так? Всі вважали, що за них мають воювати е, США, а вони будуть, можливо, виходити на демонстрації протесту і за мир. Це я зараз переходжу на інші речі, але насправді, коли е, Путін кинув виклик НАТО, сказав, що, що забирайте там манатки, пам'ятаєте, у, у, устами своїх ротів, він тільки консолідував НАТО, тому що НАТО дійсно було певною мірою строкатою розпорошеною організацією. І коли Трамп задавав питання, навіщо нам НАТО, ну, насправді це було питання не просто риторичне. Коли Макрон говорив про смерть мозку НАТО, це питання було також не просто дань політичній риториці. Зараз Путін об'єднав НАТО. Так само він об'єднав Захід. Коли він кидає виклик Заходу, каже, що ми воюємо з Заходом, то Захід строкатий, різношерстний, зі своїми інтересами, можливо, навіть конкурентними економіками, але насправді об'єднуються. Виклик породжує відповідь. Тому, насправді, треба говорити про те, що, а, Ракета вже фактично доведена. Керівник Бюро національної безпеки Польщі Яцек Севера говорить про те, що ця ракета була С триста. Але це не означає, що українці е, чинили напад на Польщу. Це означає, що ракета, нагадаю нашим глядачам, може вони не знають, що це не, не, не система, я можу колись вистрілити. Вона е, радіокомандна, вона полуавтоматична, вона має облучатися, тобто вона має летіти по цілі, вона може не влучити в ціль і десь там впасти, але ціль була. І ціль це була російська ракета, яка б'є по цивільній інфраструктурі України. А можливо навіть, там дев'яносто кілометрів до Жешова, можливо навіть вона туди могла долетіти. Пам'ятаєте, коли Байден був на Польщі, в Польщі, то Росія спеціально свідомо бомбардувала логістичні е, практично центри е, біля Львову, в тому числі там е, Яворів, той самий, показуючи, мало того, навіть риторично артикулюючи, ми можемо бити по тим країнам НАТО, які допомагають Україні зброєю. Заяви були, були, ракета була, була. Тому, насправді, е, я не очікував е, одразу автоматично, якщо відповідати конкретно щодо мене, автоматично включення п'ятої статті. Я написав і сказав, говорив в своїх коментарях, що включиться четверта стаття. Там буде розслідування. Якщо був напад російська ракета, то тоді буде відповідно е, якась реакція. Я не думав, що НАТО одразу почне, е, ну скажімо так, заходи воєнного характеру, тому що вони готуються. Ну, якщо наші глядачі не знають, то я їм розкажу. Е, має бути логістика, має бути підведені резерви, не можна так пуляти просто кудись. Мають бути заведені ті самі цілі. Е, я думаю, що насправді, е, е, і на що я сподівався, і сподіваюсь, що буде посилена протиракетна оборона, протиповітряна оборона і протиракетна оборона близько е, українських кордонів, з можливо і бажано для мене, і для нас всіх, сподіваюся, наші глядачі оцінять, з покриттям певною мірою території України, відсуваючи ракетну загрозу російських ракет і, можливо, такого інцидентів з російськими протиповітряними протиракетними комплексами, які б'ють по російських ракетах, відсуваючи від країн НАТО. Тому я очікував такої реакції. Сподіваюсь, що деякі заяви, в тому числі Столтенберга, щодо посилення протиповітряної протиракетної оборони східного флангу НАТО, можливо, з з певною мірою залученням української території, буде результатом такого роду консультацій і наслідками цих нападів.
Ну, в принципі, ми уже, ми уже бачимо ці результати за підсумками Рамштайну сьомого.
Стосовно заяви Зеленського,
Протиповітряна оборона і протиракетна оборона були питаннями номер один. Принаймні так казав міністр оборони України Резніков. А я ще що вас хотіла запитати про, ви сказали про те, як Путін об'єднав НАТО, а от в зерновій ініціативі хто кого об'єднує? Сьогодні вдалося продовжити її на сто двадцять днів, вона далі працюватиме. У чому там головний чинник?
Збройні сили України. Е, коли, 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 ну я серйозно кажу, коли українські збройні сили звільнили острів Зміїний, то Росія е, позбулася такого роду неявного шантажу. Ми ж розуміємо, що це територіальні води міжнародні. Ми розуміємо, що Росія не має права блокувати українські порти і заперечувати е, фактично право цих кораблів йти цими міжнародними водами. Але страхові компанії, коли є загроза, піднімають ставки страхових виплат, логістика е, збільшується, е, туди не заходять кораблі і певною мірою торгов, торгівля зерном для насамперед українських фермерів є нерентабельною, тому що логістичне плече, тому що постачання, тому що всі ці речі, я вже не кажу про окупацію окремих територій, в тому числі тих, які вирощують зерно, і окупація практично деяких портів на Азовському морі, які перевалювали багато зерна, і те, що був заблокований тим, тим окупаційними військами практично вихід в гирло Дніпровсько-Бузького лимана в Чорне море, той самий Очаків Кінбурнською косою, воно практично робило неможливим такого роду речі, про які ми зараз говоримо. Коли наші Збройні сили викинули росіян з острова Зміїним, Путін певною мірою погодився на переговори. Коли він провокував і нав'язував свої умови щодо продовження дій ще до атаки на Севастополь, то він певною мірою хотів також нав'язувати свій порядок денний. Пам'ятаєте, торгівлю аміаком через український, практично українську територію, інші якісь речі. А коли наші розбили певною міру, а зараз практично російський фрегат стоїть біля причалу, значить він не може виходити в море. Коли вони мали відводити свої кораблі вже далі від практично можливості наших, ну там, скажімо так, протикорабельних ракет, то Путін спочатку сказав, що вони виходять з цієї зернової угоди. Я посміявся, тому що я ще з Миколаєва пам'ятаю, перед тим, як виходиш, треба думати, як ти будеш туди потім заходити. Це міжнародне право, як аксіома навіть конфліктів на вулиці. Потім він сказав, що призупиняємо, потім погодився. Вже тепер Україна висуває умови. Тепер не три місяці, а чотири, нагадаю. Зеленський каже, правильно, рік, а ще краще розблокувати. Тому що тоді буде дешевша логістика, дешевше зерно, нижчі ціни і е, практично ця, е, той шантаж Путіна е, фактично продовольчим, е, продовольчою кризою, коли він хотів боротися з Заходом, об'єднуючи уніжених і оскорблених, як е, писано в російській літературі, навколо себе. Я дбаю е, про те, яким чином вас нагодувати, а от Захід е, і Україна про це не дбаю. У нього також не вийшло, тому і вже двадцять в нього не вийшло.
Так виглядає, що він у своїх найстрашніших снах не бачив реалізації усіх своїх ініціатив.
Кораблі не виходять, а тепер...
Пане Валерію, ми вам дуже дякуємо за те, що знайшли можливість доєднатися скайпом. Знаємо, в яких умовах перебувають зараз більшість експертів. Без світла контактуємо будь-якими можливими способами, тому особливо дякуємо, що знайшли таку можливість. Обов'язково з вами сконтактуємося ще в наступних ефірах, бо дуже хочеться поговорити і про ініціативу Білорусі, яка в кінці листопада збирається до Ірану.
для того, щоб домовлятися про комплектуючі для снарядів, і про сьогоднішню заяву міністра закордонних справ Угорщини, який теж з Іраном вирішив налагоджувати економічні зв'язки. Тому дякуємо вам за розмову. Нашим глядачам нагадую, це був Валерій Димов, політичний експерт, директор Центру суспільно-інформаційних технологій «Форум». Дякуємо за розмову. Слава Україні!